Привіт, друзі! Ось і настав той момент в родині, коли спіткалися лбами, лобами спінінгіст і карпятник. Настав час дуже тяжкий. Риболовна компашка розпадається. Так що
Судачатниця, судачукаріус і кар- карапятник, амурчик.
карпятник окушатника і судачатника вже не розуміє, що робить, фіг його знає. І саме фігово, знаєте що, що я йому кажу, йди рибач без мене на своїх коропів. А він каже, що ні, ніфіга не хочу, тільки з тобою хочу ловити. І що це, а я не хочу сидіти у цій його комбікорма, корма з цими баулами. Хто дивився <laughs> ефіри, той бачив, що ми вже тут ходили вже. Я вже задовбалася, якщо чесно. Дивіться, сьогодні я тупо психанула, поки він їздив до магазину, я зібрала спінінгові пакунки і кажу, все, досить. Йду зі спінінгом. Так що такі справи. Я не можу вже сидіти, виглядувати тих коропів, тягати їм відрами ті корма.
Амурик.
Вже можна дома якогось бігемота вигодувати і нікуди не ходити. <laughs> Так що такі справи. А так, щоб прийти за один день закормитися і щось дебеле зловити, то в нас нема такої водойми. Тільки треба ходити, мішками викидувати, тоді, може, щось зловиш. Так що то такі справи. Йдемо розчаровані. Дуже то кладки не поділили, то вудлища не поділили, махові замахали тими вудлищами друг друга, не могли поділити, то ще щось. Так що такі справи. Сергій, ти навіть за камеру вже не берешся, підписники вже пишуть в коментарях, що типу канал то Sergey Kolesy, а озвучка зовсім не Sergey Kolesy.
Так.
Коротше, конфіскація буде, навірно. І все, будемо гнати цих коропятників на їхні вузькі кладки, хай там сидить. Як хоче, так і ловить. Так що, ой, тяжко, тяжко, тяжко бути карпятником. Тяжко бути спінінгістом і жити разом з карпятником. <laughs>
Бо вона хищник, а я, а я это, мирна риба.
А ти жирний короп.
А я мирна риба.
Так що такі справи.
На хижацьке.
Друзі, сьогодні шторм, вчора шторм.
Ну тоді ще більше що.
Я не знаю, як ми будемо ловити. Но зараз будемо пробувати. Я коли схватила цей чохол з двома спінінговими палками, я таке облегчення відчула.
А я яке, блядь.
<laughs> Після тих закормів, тих фідерів та тих вудочок. Ну, коротше, все, буду вимикатися. Як щось буде ловитися, трохи вмікнусь. Бо зараз тут реально такий вітрюган. Капець, просто шторм. Так, ну що, друзі, є перший окунчик. З ультралайтами розклалися. У мене був так крупніший, але в мене зійшов. Мені не вих-, не вистачило місця на цій кладці. Я Сергію завжди, я Сергію завжди кричу, що мені місця не вистачає.
А такі окуні.
Такий окуняндрик.
На креатуру.
Ставте лайкосики окунчику. Вітер штормить, друзі, неможливо кидати. Окунь бере, окунь бере, але вітер не дає ловити. Все зносить, поставити б тут повно окуня, поставити б більше.
Я пускаю.
Давай. Поставити б поменше вантаж, щоб більше ловити окуня, але вітер не дасть ловити, бо треба погоду шукати. А судачки мовчать. Вітаю, Сергій, з першим окунем тебе.
З почином, з почином.
То ти мене обігнав, в мене зійшов, в мене зійшов, а ти зловив. Ти куди? За окунем попливеш? О, клас. Ну, в мене вдвічі більше був гарний там окунчик,
Да, там вот такі окунчики.
але зійшов. Сергій зліва стояв, він вліво туди повів.
О, все, провалилось моя приманка.
Мені ніяк було. Та що, витягнеш? Тягни потрошку.
Є.
Це. Так що, друзі, ось така у нас сьогодні погода та рибалка. Продовжуємо, як щось буде. Ще будемо показувати. Штатив я сьогодні не брала, бо вітер такий, вам щось там показувати. Будемо якось примудрятись та якось ловити. Ходім далі. Ось тут завжди собака ось цю палку тягає. Дивіться, прямо біля берегу. Тут таке каміння. І він на цих каміннях взяв. Залетив. <gasps> Капець.
М.
Давай.
Попробуй приманку.
Поправлю. Клас. Так. О! Який окуньок. Жвавий.
Жвавий.
Отакі, друзі, один-один у нас.
Один один.
Відпускай, підтримуй хвоста. Не ламаємо.
Все, відпускаю.
Давай.
О, поплив, поплив. Ладно, ну.
Дякую, Сергій, за допомогу.
Видиш.
Так що продовжуємо рибачити.
Завжди радий помогти. Не любить.
Так він прямо ось тут біля берегу, я вже дотягувала, нічого там не було, а тут почепився. Та така, таке клювання тш, з розгону прям схватив.
Та ну,
Так, ще один, друзі, ось такий. Вообще шкет-шкет. На сім грамів, ви уявляєте?
на сім на динаміку.
Вообще шкетик.
Гроші маленькі.
Вообще. Все, відпускаю його.
Такий.
Де ж гарні, крупні окунчики. Клас. Все, продовжуємо далі. Вообще, ти бачиш, і всі беруть тут. Тут, бач, насипали якогось, чи насипали, чи воно тут і була. Це щебенка, каміння, не знаю. І прямо тут біля берегу бере. Щось йому тут подобається в цих каміннях. Він тут і крутиться. Так, ну що, переходимо на другу сторону. Зараз підемо, бо тут вже неможливо. В обличчя вітер, дуже великий вітер сьогодні. Пориви до двадцяти шести метрів. Ми вже перебралися на другу сторону. Пішли вон там берізки, пройшли той лісочок невеличкий, то вже на іншу сторону. Зараз ще тут спробуємо походимо. Там окунь клював, але дрібний. Крупного окуня один самий найбільший, то в мене зійшов
Саме перше.
самий перший, самий найбільший, найбільший, грамів двісті такий. А то все маленьке. Клювання є, та ще дуже заважає хвиля. Вітер дуже великий. Вчора, сьогодні Сергій знов хотів з поплавочкою піти, половити коропа, амурчика, карася. Але неможливо сьогодні ловити з поплавчанкою, особливо на тій стороні. Може тут, де затишок можна знайти, а там неможливо, да, Сергій?
Да, да. А там вітер почти. А так северный дует слева. В морду.
Морда
Неудобно.
в обличчя.
Так що я зібрала спінінги, кажу, поїхали, покидаємо. Так що такі справи, може тут ще зараз що зловимо, не знаю. Йти далеко, дуже велике коло треба давати, щоб обійти. Там з цієї сторони можна було піти на ту сторону, але також там хтось дуже розумний. Всі люди, як люди, зробили собі вихід з двору, залишивши берег вільний. А один якийсь чувак хитромудрий взяв, загородив повністю берег. Бачу, там шланга терчить, чи скачують, чи накачують, чи хто його знає. Ну, коротше, перейти дуже складно, треба переходити всю вулицю. Ось така краса, як ви бачите, видніється. То зараз спробуємо ще на цій стороні половити. Так, присіли так ось біля кладочки, чи на кладочці, біля кладочки кажу. Я сьогодні рибачу на Blackfire від двох до восьми грамів. Ось таку паличку. Ультралайт, лайт. Кому як подобається, хто каже лайт, хто ультралайт. Сергій сьогодні рибачить на кінші від нуль вісім до семи. Ось така тут гарна кладка, широка, мені подобається, хтось побудував. Дуже чудово. Зараз звідси почнемо. Були ми ось напроти, аж там. І трохи туди сходила, там, ви бачите, вон жовтіє той паркан, який треба обходити дуже далеко. Ми підемо потрохи туди, і аж туди до греблі, де ви вже не один раз бачили відео. Ось така буде сьогодні у нас рибалка. Не знаю, чи вийде нам знайти судака. Окунька ми вже знайшли, хоч невеличкого. То спробуємо ще пошукати хижака. Тут, до речі, і щука може бути, але поки що вона загадкова. Не дає про себе взагалі знати. Так що продовжуємо рибачити. Я знайшла і тут окунька. Трохи треба було постаратися, бо на крупний він не захотів брати і почала під берегом його трохи підсмикувати. Сергію, ти мені допоможеш?
Конечно.
Бо в зубах незручно телефон тримати.
Дрібнота, але все одно приємно, як він клює.
Ну, поклевочка хорошая.
Два грамчики, ларва від Петраша, як завжди, виручає.
Гарна клює. Юрий Петриш. Рыбалка с Юрием Петриш.
Риб...
Ловим на Юрия Петриша. <laughs>
<laughs> Юрій Петрович молодець. <laughs> Дешево і сердито. Ось таких красавців можна зловити.
Красный. А це такий красный.
Відпускай.
Отпускай.
Є.
Да, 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 да.
Клас. Так, друзі, ще одного окунька я зловила. Потім підсумую, покажу вам, на які приманки сьогодні я ловила, що сьогодні спрацювало. Причому на одній стороні працювала одна приманка, а на другій стороні зовсім інша приманка працювала. Так що такі справи. Підсумую, покажу вам. Зараз трохи далі підемо. Часу небагато вже лишилося. Ще прийшов Хотабич місцевий. <laughs> Дідок з такою довгою бородою. Прийшов, покупався, намилився, покупався і пішов. Так що, так що ще один окуньок. Тут трохи тихіше з цієї сторони, менше хвилі. Так що продовжуємо. Всі Сергій розпочинився ще раз. Такий окуньок, але вже трохи побільший.
На сексний
На Sexy Impact.
на слаг, на черв'яка,
Тримаю окуня вже.
за краєчок, на офсет.
За краєчок яєчок. Що? Перейшли на трохи далі, наступну кладочку. Да, Серега?
Угу.
Коротше, такий окунчик. Трохи більше, але також невеличкий.
Ну,
Так що продовжуємо рибалити. Стара собака вже ось так десь заляже, тоді не може встати. Сергій. Я зловила одного окунька ще тут. І то вже змінила приманку. Так, зараз пройдемо тут двори. Не може встати, гавкає собака.
Бідно. Не може розкачатися ніяк вилізти. Коротше, на тій стороні краще брав окунь, набагато краще. Тут навіть також зробили пляжик, але тут набагато слабіше. Там, де таке каміння, де пляжик, там краще окунь брав. Тут також пісок, пляжик, але погано окунь. Взагалі слабувато. В принципі, я дрібну не ставила дуже приманку вже. Судаки взагалі в затиші, щуки взагалі в затиші, як ніби тут нічого немає. Так що сьогодні нам не вдалося зловити судака. Зараз ще підемо туди трохи далі. І ось така сьогодні виходить рибалка в нас, так що такі справи. Зарослі все позаростало, кушарі. Пізніше, як ще що зловим, покажу, як ні, підсумую і в кінці покажу, на що сьогодні клював окунь. Ну, хоч окунь трохи прокльовує, то для настрою вже набагато краще. Бачите, тут колись були такі проходи до кладок. Сміття понакидали, як завжди. Люди. Тут такі бесідки загороджені цепками, хтось побудував, позагороджував. А сміття, скільки люди, глянь, скільки сміття накидали. Чи собаки, може, розідрали мішки. Вообще. Ну, коротше, колись тут відпочивало більше людей. Бачите, і досі з цепками. Тут зняли цепки. А тут не хочеш на старому? Чи підемо відразу туди? Хочеш, пішли відразу туди, щоб не витрачати час. Якщо хочеш. Ну, то підемо відразу туди. Будемо ще там пробувати, друзі. Так що, але навіть сьогодні не вдалося нормального окуня зловити. Окунь бере, але маленький. Дуже маленький.
А що таке люди тут? О, вон куди тут теж.
І що це в тебе?
На вертушку возле берега, як вдарить.
Яка вертушка, який окунь?
Ну як вам, друзі? Як вам окунець? Гарно?
Гарно.
О,
На вертушку, друзі. Я стою з силіконом, в мене тут нічого не клює, в нього на вертушку, дивіться.
як він
Тоді можна поставити і воблер. Ну, молодець.
жирненький, відкормлений.
Жирненький відкормлений. Та не такий він вже й жирненький.
Я селедець. Ох, дивіться.
Зараз підсумуємо, покажу, на що сьогодні клювало. Клював тільки один окунь, судака нам так і не вдалося ловити, перша приманка. Далі. Великі приманки сьогодні окунь не хотів брати, за виключенням вертушки Сергієвої. Далі ось такий добі сьогодні поласував, дивно, вперше мене на добі взяв. Чи як він, чи Мікі Маус. Можливо, Мікі Маус, якщо я не помиляюсь, від фанатіка, був у мене окуньок. Був окуньок ще на ларву один і шість. Ось таке сьогоднішнє асорті. Потім у Сергія там якась вертушка. Не знаю, модняча якась. Сергій, що тобі там за модняча вертушка? Ну, наступного разу покажемо ще вертушку. І ще прокльована Sexy Impact. Всякого розміру. В такому кольорі, також фіолетовий колір або зелений колір. Це в нас десь два, здається, два дюйми. Ось такий сексік. Що стосується вантажу, то вантаж використовувала на окуня різний, в різних місцях. сім грамів, п'ять грамів, два грами. В різних місцях по-різному. Судака нам так і не вдалося знайти. Да, Сергій?
Так, так.
Не знайшов судака.
Не знаю, що я судака вообще.
Так що так, чоловік.
Мабуть, рано. А чоловік спіймав на окунячу маленьку приманку на чотириста гривень. Шесть окуней і...
Ну, окунів ми сьогодні також багато, я не знаю. Я не всі знімала, але були ще малого, ну, такого розміру, як ми ловили, меншого, більшого трохи. Ну, крупних не було окунів. Але окунів з десяток, якщо, якщо не більше було, окунів було багато.
Да.
Я вже не діставала телефон, всіх не зазнімала, бо вони приблизно всі однакові. Так що, а судака так і не вдалося нам знайти. Так що все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Всім пока, до зустрічі в нових відео.
Всім пока, до зустрічі.